Вітаю вас! Сьогодні хочу зробити такий розклад-аналіз, що чекає світ, що взагалі відбувається і що чекає світ в найближчий період. Ну, всім відомо, що таро не показують дуже великий період часу, але десь років 5 плюс-мінус таке ми можемо заглянути. І ви розумієте, що у таро час пливе по-своєму, то сильно не прив'язуйтесь до термінів, але це період, ну, не на рік, не на два, а десь отак от, ну, максимум 5-6 отак от років. Може, це все станеться скоріше, що нам карти покажуть, може, не так скоро. Я вам дякую за вашу підтримку і за ваші підписи. Підписуйтесь, це ваша подяка за мою роботу. І перше питання, яке б я хотіла задати своїм таро, це, ну, що діється взагалі в світі зараз? От як таро бачить, що діється взагалі в світі зараз? Ну, це як аналіз такий. Так, бачите, зараз я візьму собі ручку, щоб вам показувати. Не пальцем тикати, а ручкою. Ось імператор в центрі і п'ятірка мечів. Я вам завжди казала, що у мене 5 мечів і 7 мечів – це чорні мамби колоди. Це такі... Карт немає поганих або добрих, ну, але це дві карти, які дійсно, ну, такі капосні карти. Імператор по центру і п'ятірка мечів. Це читається як боротьба за владу. І це зараз я вам кажу не про президентські вибори в тих чи інших країнах. Ні. Це про те, коли окремі держави хочуть пояснити всьому світу, хто сильніший, хто головний. А оскільки світ людей побудований здебільшого на корупції, на брехні, на величезних амбіціях, то і методи доказів своєї могутності і влади не завжди чесні і коректні по цій карті. Лідери країн чемно тиснуть один одному руки, на камери, звісно, а у голові у кожного думки тільки про свою поважність, чи вплив, чи силу. І по цим картам що я хочу сказати, що в світі зараз панує агресія, хитрощі, сили. І тут зовсім немає місця єдинству, якомусь братерству, миру і любові. Це поготів.
Центральна карта оця в триплеті імператор – це хазяїн, володар, це авторитет, це як той, хто планує щось і втілює свої плани в реальність, це архітектор світу. Це четвертий аркан, до речі, а четвірка – це стабільність. Пам'ятаєте? Чотири ніжки у стільця, чотири кутки в дому, тобто стабільність. Тобто про що тут? Раз і назавжди показати, хто в домі є хазяїн. От якби поруч з цією картою імператор випала якась інша карта, ну, допустимо, там імператриця, чи сонце, чи десятка кубків, то я б сказала, що все це на мир. Але п'ятірка мечів – це про агресію. Життя входить в стресову ситуацію, це конфлікти і скандали, мерзотні удари нижче пояса. Це такі пусті перемоги і гіркі успіхи. Тобто зараз у світі дійсно панує зло, на жаль. Імператор – це як показує лідерів країн, а п'ятірка мечів – це декілько, так? Це тут не тільки про Росію, тобто лідери країн, які бажають крові, руйнації окремих об'єднань чи держав, і намагання встановити свою владу чи якийсь свій вплив. Це так от загалом, як карти, як Таро бачать, що відбувається у світі. Тепер спитаємо про війну між Україною і Росією. От оця війна. Як загалом покажуть. Пам'ятаєте, це розклад аналіз. Ну, четвірка кубків мені показує, що це війна, яка виснажила ці дві країни в різній ступені. В різній ступені, але все ж таки виснажила. Виснажила по-своєму Україну, виснажила по-своєму Росію. О, до речі, ось і приїхали. Дивіться, пам'ятаєте, я вам казала про п'ятірку і сімку мечів? Я вам казала, це дві чорні мамби колоди. Ось, дивіться, вони випали одночасно. В першому триплеті і в другому триплеті. Це таке, знаєте, в колоді 78 карт, і це ж треба, вони вдвох ось і вискочили. Це дуже недобрий знак. Вибачте, але як є, так і кажу. Повертаємося до війни України і Росії. Тут показано по цій карті, по цьому аркану сімка мечів, війна хитра і несправедлива.
Ну, те, що там вибухи, кровопролиття, гинуть люди, руйнується інфраструктура країн, і ті, і ті, це таке. Тут я просто хочу як узагальнити про те, що почався стабільний і нещасливий період між нашими, не нашими, а між Україною і Росією. Це розрив відносин, ворожнеча і ненависть. Ця війна, звісно, кінчиться, бо ми бачимо сонце, а сонце – це символ перемоги і успіху, і всім відомо, що це перемога саме України. Перестануть, врешті-решт, летіти бомби на голови, відбудуються міста і села, дай Бог повернуться біженці додому, але відносини між Україною і Росією отруєні дуже надовго. Це, я не знаю, треба, може, щоб змінилося не одне покоління, щоб хоч трохи притупився отой біль. На протязі тривалого часу після війни між Україною і Росією буде сімка мечів. Бачите, вона в центрі. От, то вона і показує, що це будуть безкінечні інтриги, провокації, якісь розігрування якихось неприємних ситуацій, різні закиди, звинувачення. От. І це буде як між лідерами, хто там буде у нас президентом, хто там буде в Росії, це таке, як між лідерами, так між і пересічними громадянами, звичайними громадянами обох країн. Бо тут зберігаються, звісно, різні зв'язки, так, і сімейні зв'язки, і там у когось якийсь десь бізнес був, то здебільшого це все буде агресивним і сповненим ненависті. Тобто так, мені показують між Україною і Росією на виході сонце, так? Але це сонце, воно як отруєне. Сонце – це перемога, але це все отруєне. Четвірка мечів, кубків – це така затягнута жахлива депресія, коли немає виходу із того емоційного становища, коли нічого не хочеться вже, так? Бо дуже багато пережито. Ну, а сімка мечів – це такі хитрощі, це підлість, це коварство. Ну, все, що тільки можна придумати. Ось подивіться, яка тут навіть така хитра пика намальована на аркані. От. Тобто це те, що буде між Росією і Україною надалі. Спитаємо, що буде далі в світі взагалі. Це ми дивилися, оце перший триплет, це те, що відбувається зараз, а те, що ось на ближайші оці до 5 років, що буде у світі взагалі. Угу. Старший аркан мир посередині.
Зараз читаємо. Так, перша карта у нас в цьому питанню – це такий собі жахливий лицар мечів. Знову про війну. До речі, сполучення карти «Мир» і лицар мечів – це щитується війна. Лицар мечів – це провокатор, провокація. Світ буде дуже неспокійним. І ми бачимо тому свідоцтво, ну, війна Ізраїль, Палестина, тобто ми це все бачимо і відчуваємо. Так. По цим картам мені не показано от самий гірший сценарій, коли вибухає Третя світова, от про те, що зараз всі кажуть. Коли всі країни або більшість країн задіяні у війні, тут якось ні, бо все ж таки паж кубків – це небагато. Отже, ну, як на мою думку, от як считати оці карти, то кажуть, що будуть виникати озброєні конфлікти між невеликими групами країн або між маленькими країнами, щось таке. А інші країни будуть, знаєте, триматися як можна подалі від цих заворушень і не втручатися напряму. Це вісімка кубків, тобто, ну, якби немає бажання. Ми йдемо від того, що ми бачимо, так? Але все ж таки по рицарю Пентаклів якась підтримка буде. Ну, це, можливо, ресурсами, якось так, не виключено. Тобто, дивіться, мир отруєний провокаціями, рицар мечів провокації, але це не весь світ задіяний, не всі країни світу. Або маленькі країни між собою, або це великі країни, але не великі групи. Ну, припустимо, дві великі країни, три великі країни. Оце отаке буде відбуватися на протязі наступних років. Весь світ не, по цим картам мені показують, не включиться в війну. Ні-ні-ні. Тут, знаєте, скоріше, я так думаю, що, може, знайдуться мудрі голови, які все ж таки будуть бажати зберегти мир. Розумієте? І це дуже важливо. І то такі по імператриці. Все ж таки імператриця – це карта така добра. Так, ну так і так ще раз. Ну, от, паж кубків і вісім кубків – це все ж таки нетривала ситуація між невеликими країнами. Тобто, це знаєте, як це мені показано? Оцей лицар мечів, він каже, все буде відбуватися, дуже схоже на сірник, дуже швидко спалахує, швидко так все спалахнуло, миттєво, але горіти недовго. Бо є імператриця. Імператриця – це плодоріддя, достаток, це все ж таки мир, це майбутнє. Оце так.
Тобто в світі буде дуже неспокійно. Тепер запитаємо саме страшне питання, якого я завжди боюся, чи буде в світі ядерний вибух. Я питаю не про Україну, не на території України, а в світі. Чи буде в світі ядерний вибух? Чи буде таке? Чи буде таке? Скоріше всього, так. Скоріше так. От дивіться, оці три карти на моє питання, чи буде ядерний вибух. Бачите, тут карти якби вибуху нема, тобто мені не показують безпосередньо на сам вибух. Але мені більше показують якби як якийсь факт або як наслідки. Тому що Верховна Жриця і п'ятірка пентаклів – це читається як ганьба, це позор. Це як позор світу, ганьба всього світу. Це про те, що люди не мають робити, бо це до чого приведе п'ятірка пентаклів? Зубожіння. Ви розумієте, от по цим картам мені так, от така йде інформація. От люди так влаштовані, це велика таємниця світу, хоч це така дурна таємниця. Люди так влаштовані, коли щось є, то це треба обов'язково використати. От є куча отих ядерних та атомних там отих бомб різних калібрів, різні потужності, то чого ж вони мають лежати без діла? Такі кошти вкладено. А агресії тут немає меж, нема кордонів, то чому би і не полоскотати нерви всьому світу? Мені тут показано, що вибух якби відбудеться, але він буде не такий потужний. Бо після цього ж, бачите, як на питання про вибух випала четвірка мечів, а це карта зупинки, зупинка через хворобу, коли загинуть люди, тут і гибель є, і ну, будуть багато хворіти. Ну, знову ж таки, Верховна Жриця каже, ну це ще якби не вирішено остаточно, це, знаєте, це як балансування над прірвою, це ниточка до цього вибуху лишилася. Але ймовірність дуже велика, тому що карти кажуть, це ж буде багато загиблих людей і багато буде дуже хвороб. Хоча вибух не дуже потужний. Ну, ще що запитаємо? Давайте запитаємо, що буде врешті-решт, от після цього всього, після цих заворушок, які будуть по всьому світу. Про цю пекельну жагу крові, про цей вибух, хай він буде невеликий, але він буде не такий потужний. І ще раз повторю, не на території України. Будь ласка, слухайте уважно. На території України ядерного вибуху не буде. Це десь відбудеться далі в світі. Але неважливо, все ж таки земля – це ж наш дім. І по всьому світу у нас родичі розкидані, наша кров скрізь. І тут мені такий жах показують. Добре. Питаємо, що потім? От після цього вибуху, що буде потім? Пройде якийсь час, що врешті-решт буде відбуватися.
Десятка пентаклів, сімка жезлів і старший аркан справедливість. Дивіться, не майже, а в кожному моєму запитанню присутній старший аркан. Коли присутній старший аркан в запитанні, це каже те, що події дійсно будуть і вони дійсно важливі. Що потім? А потім почнуть приходити до тями. Дивіться, це вже карти тут без агресії. От якщо продивитися, майже в кожному питанні є агресія. В тій чи іншій ступені є агресивні карти, які вказують на пекло. Але ж є і старші аркани. І тут старший аркан справедливість, слава Богу, що саме цей аркан, але тут немає вже агресії. То я ж йому кажу, що буде після того вибуху. Тут кажуть карти, а світ почне приходити до тями. Кожна країна буде дбати про власний захист. Оце карта захисту. І дуже багато грошей буде вкладати в технології саме захисту. Я не знаю, як то ті технології будуть називатися, але саме для захисту. Так, бачите, тут, <laughs> я кажу, світ отямиться, отямляться, але не для того, щоб ліквідувати всю зброю на планеті, ага, ще пак, а навпаки, навчені гірким досвідом інших країн, так? Кожна країна буде думати, ага, оце бачите, сиділи собі тихо, мирно, ось почалася війна, така жахлива Україна, да, з Росією, почалася ота війна в Ізраїлі, а ось іще ядерний вибух, та будуть казати, та нема дурних, треба щось робити. Тобто, навчені гірким досвідом інших країн, кожна держава буде дбати про власну небезпеку. Почнуть утворюватися нові союзи і будуть переписуватися закони або якісь правила існування, або якісь дії в тих чи інших країн, чи то якихось об'єднань. Справедливість, врешті-решт, вступить в свої права, слава тобі, Господи, так, і буде період такий, період балансу, все ж таки він настане. Ну, то ще інформація про те, що багатьох справедливо буде покарано. Тут і про світ людський, і про суд людський, і про суд вищий. По справедливості світ отримає оцінку своєї діяльності. Ну, тут якби все стане на свої місця, буде якесь тверезе сприйняття реальності настане. Ну і що ще? Ну, тут просто мені показано, що будуть створені нові союзи, альянси, і правила цих союзів буде змінено, будуть переглянуто якісь закони, якісь нормативні акти проходять по карті суд, справедливість. І світ, врешті-решт, трохи вгамується. Ну, це такий в мене вийшов аналіз.
Хочу почути ваші коментарі з приводу цього. Я не хочу вас зовсім нажахати чи там налякати, але ж ви дійсність бачите. Те, що війна в Україні сходить на нівець і вона буде завершена найближчим часом, це точно. Але світ буде неспокійний. Тому, хто там живе за кордоном, думайте, дуже уважно слухайте новини, відчувайте, інтуїтивно відчувайте, що відбувається, і бережіть своє життя. Я вам дякую за увагу.